Господи Всемогутній, Боже світла і правди, перед Тобою схиляю серце своє і прошу про захист. Світ сповнений заздрості, неправди, зла та лукавих намірів, але Ти моя твердиня, мій захист і мій порятунок. Покрий мене своєю благодаттю, захисти моє життя, мій дім і мою родину від усякої нечистої сили, від злого ока, від заздрощів, від поганих думок і слів, які спрямовані проти мене. Господи Ісусе Христе, Ти переміг зло і смерть, Ти визволяв людей від усякої нечистоти. Прошу, очисти мене від усякого негативу, від страху, від злого впливу, що може шкодити моїй душі. Дай мені силу не піддаватися темряві, не зневірюватися і не боятися, бо Ти зі мною. Пресвята Богородице, Мати милосердя, покрий мене своїм святим покровом, захисти від злих намірів, заздрощів і людської неправди. Навчи мене не відповідати злом на зло, а тримати мир і любов у серці. Святий Архангеле Михаїле, відверни від мене всі підступи лукавого, знищ всі темні сили, що намагаються шкодити мені чи моїй родині. Святий Ангеле, охоронцю мій, не залишай мене, будь поруч удень і вночі, відводь від мене небезпеки, погані впливи і всяке зло. Господи, нехай світло Твоєї благодаті осяє мене і мій дім, нехай Твоя сила буде моїм захистом, нехай мир і любов панують у моєму серці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо обвинуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила єси Христа і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.